Так він собі росте. Бачите? Файний, файний білий гриб. О, отакий красень. Але він і не один. Тут поруч, бачите, ще один є. Такий молоденький. Але й то ще не все, друзі. Тут поруч ще є один красень. Бачите? Файний? Ого, міцно сидить. Ого, ого. Краса. Друзі, привіт! Вітаємо на каналі Грибний сезон. Сьогодні ми знову у ліс. двадцять дев'ятого вересня. Вечір уже зараз буде, вже година пів на четверта. І ми йдемо у таку, маючи трошки вільного часу, таку прогулянку. Подивитися на схили гори Смерек, яка сьогодні ситуація тут є з грибами. Отже, невідомо, не було пару днів, не було вічного часу, було багато роботи. А сьогодні хоч і під вечір, але маючи трошки вільного часу, думаю, підемо перевіримо, подивимося. Надіюся, що знайдемо, може трошки білих, трохи підосиновиків, може сироїжок знайдемо. Ну, хотіло би ся опеньків ще знайти. Попереднього разу дуже багато було опеньків. Ну, зараз не знаю, опеньки, як відомо, довго не ростуть. Все, хвиля триває кілька днів зазвичай. Але не знати, може є ще й молоденькі. Підемо подивимося. Так що, друзі, дякую за перегляд. Всім, хто не підписався на канал, підпишіться, поставте лайк і дивимося. А от і перша знахідка, друзі, наша сьогоднішня. Бачите? Ось такі опеньки. От такі опеньки, друзі. Перше ми знаходимо. Я помилявся, що вони не будуть рости. Але бачите, які красені, які ростуть. І молоденькі продовжують рости. Бачите, молоденькі є. Ну, що ж, чудово. Починаємо збирати. Хм.
Так, друзі, Джері знову десь побіг, білка ганяє. А ми йдемо далі. Корзину узяв із собою. Добре, що одну одну корзину взяв, взяв іще пакет. Ті опеньки позбирав і залишив у сховку, навіть не показую де. Будемо повертатися, заберу. А зараз з корзиною йдемо далі. І наступна, друзі, наша знахідка сьогоднішня є перший гриб білий. Бачите, який красень? От такий гриб зазирає на нас. Дивимося, вимикаємо. Якийсь він. Якийсь він такий, ну він білий, але він не дуже такий веселий. Ну, видно, що він має бути здоровий, але хотіло б кращих. От такі дощовики біля нього росли. А там поруч бачимо якісь, то не моримихи, не ковпаки, що то є. Такі. А от, друзі, і чергова наша знахідка. Бачите? Отак він спрятався. Такий гриб. Не знаю, в якому стані. Подивимося. Нога червива, шапку не знаю. Перевіримо, подивимося. Хм. Гриб гарний, але хробачливий. Чи нема поруч ще десь? А, бачу, є. Є ще один. От такий красень ще є. Бачите, вони одинакові. Братики два. От, не знати, в якому стані цей. А, цей у ліпшому стані. О. Мабуть, у ліпшому, надіюся. О. Ну, цей кращий. Цей вже хороший. Ну, може, нога й хробачлива, перевіримо. Але цей набагато кращий. От такі гриби. Файні. Файні. Дивимося ще. Місце від нього закриваємо. І шукаємо далі. Може, ще десь є. Хто знає. Добре, включимо камеру, якщо буде. От ти де бігаєш. От ти де бігаєш. А ми тут і таких грибів знайшли, видиш? А от, друзі, іще одна наша знахідка сьогоднішня. Ось ще один такий гриб. Білий. О. Ну, знаєте, погризаний, але ніби здоровий.
От, бачите, гриб парасолька. От такий він молоденький. О, то вже, то вже великий такий виріс парасолька. Поруч молоденька ромарія жовта. Їстівний гриб також. А там що? А, то червоний мухомор. Отак от ростуть їжовики жовті. Там теж молоденькі є. А поруч інакше вже їжовики. От такі черепінчасі. Бачите, які вони. Їх багато є. Ну і знову там парасольку бачимо. А ці фіолетові грибочки навіть не знаю, як вони називаються. Якісь такі розові, фіолетові, щось незрозуміле, молоденькі такі. Невідомі мені їхні назви, такі не беремо. Їжовик, оленячка, теж умовно їстівний гриб. Їх зараз теж дуже багато у лісі. Дуже багато. Буквально на кожному кроці там. Бачимо. Отак, тільки придивитися, їх повно. А от тут уже поруч муремуха. Муремуха їстівні. Це не гриби парасолька, але теж їстівні вважаються. От, от така компанія лисички, оленячки, тобто їжовики черепінчаті, і червоні мухомори. Після все так по лісі йдете, і повно грибів. Повно різних, багато різних грибів. На вибір, хто який хоче. Краса. Здалеку йшов і думав направду мухомор червоний, але ні. Підосичник. Ой. Слизький, але хороший. Заберем? Заберем. А, там іще одного бачу. Теж гарний. От бачите, які два братики. О, цей ще кращий. О! Прекрасний. Чудові підосиновики. Трепетівці по-нашому. Беремо корзину. Йдемо далі.
Джері там бігає. Знов то відкись прибіг. Ну, набігався. Нема туди грибів. По ту сторону будемо йти, Джері, тепер. Далі куди йдемо? Кажи. Чи додому повертатися вже? Ай ти. Ага, йдемо туди. Добре, йдемо туди. Туди. Крок зробив, а тут ще один. Ну, і Джері присів зразу. Ще один червоноголовець, трепетівець. Молоденький. У Яфінникові його й не видно було. Ну що ж, значить, дійсно тот напрямок, ідемо в ліс далі. Трепетівці забираємо, в корзинку і йдемо далі. От така сімейка мухоморів. От, так би зустрічалися білі гриби, було б файно. Але мухомора є, а білих чомусь, чомусь уже так густо не зустрічаємо. От бачите, мухомори ростуть. Тут. От бачите, тут мухомори. І там унизу повно мухоморів. Мухоморів багато. Білих, на жаль, небагато. Але шукаємо. І ще знахідка, друзі, у нас сьогодні. От такий гриб здалеку йшов. Думав, муримух. Підійшов ближче. А то от такий, друзі, у нас сьогодні тут росте підберезовик. Вірніше, ну він так як підосиновик, але із сіру шапку. Підберезовик. А файний. Чудовий гриб. Чорних цяточок на гіменофорі немає. Значить, чистенький. Забираємо. Хвоя, листя. Багато в корзину насипається зараз. Нічого. Після обіду то все листя сухеньке, то легко потім почистити. Йдемо далі. Ви знаєте, друзі, іду так по лісові, і ще досить, досить багато лисичок. Навіть не сподівався, що їх ще стільки по лісові можна знайти. От, бачите, тут все лисички жовтіють.
От, бачите. І тут лисичка. Що робити? Може їх позбирати? Ну, заберемо. Спробуємо, подивимось, котрі хороші. Може, позбираємо. Прекрасна лисичка. Збираємо. Обрадувався здалеку, от гриб, думаю, якийсь. Підійшов ближче, подивлюся, думаю, давай. А то ні. Бачите, синяк. От такий синяк. Чи не синяк? Не синіє? Синіє. А як же? Синіє, синяк. Не їстівний. Дехто вважає, що їстівний. Називають його красиво ніжковий чи як. Але ми не беремо. Я вважаю, що не їстівний. Знову лисичка. Лисичка, сестричка. О, файні. Забираємо і шукаємо далі. Так, а ці, друзі, схожі на пантерні. Не знаю, чи вони ніби схожі. От такий піддубовик. Синяк, це умовно їстівний гриб. Цей, в принципі, можна збирати і після відварювання можна споживати в їжу. Так, що там бачимо лисички, йдемо збирати лисички. Така знахідка, друзі. Багато, багато є рижиків. Як бачите, але я, бачите, вже перевіряв. Так, дивлюся, і то все, все червиве. На жаль, на жаль. Не встигли до них. Що ж, йдемо далі. Ех, шкода. То все червиве. Джері, пішли за грибом. Є знахідка, друзі, ще одна. Одразу кажу, є знахідка отут.
О, так він собі росте. Бачите? Файний, файний білий гриб. О, отакий красень. Але він і не один. Тут поруч, бачите, ще один є. Такий молоденький. Але й то ще не все, друзі. Тут поруч ще є один красень. Бачите? Файний? Ого, міцно сидить. Ого, ого. Краса. Твердо був у землі. От така знахідка. Ото вже радує. Таких би хотілося багато познаходити. Ну, але хоч трошки, але вже є. Краса, дивимось далі. Ну, Джері файні гриби знайшли. І знову такі. Поруч тут дощовики біля їжовиків черепінчатих. А поруч знову от такі гриби. Ну, не знаю, як вони називаються. Яка правильна назва цих грибів, друзі, знов я не знаю і я чомусь не впевнений у їхній правильній назві. От такі вони, спробую їх вимкнути, подивитися, показати, які вони. От такі. Запах у них такий дивний. Навіть нічим не порівняти запах цей. От такі сірі гриби. Не знаю, як вони називаються. Йдемо, шукаємо далі. Збираємо лисички. Лисичка, сестрички. Файні, молоденькі. А поруч іще й ромарія молоденька. Вимкнемо, покажемо, як вона росте. Бачите, яка вона. Ну, це довга нога на її така. Ой. І сіний гриб теж. Там знову лисичка є. Йдемо збирати.
Ну що ж, не знаю, Джері побіг наперед. Знайдемо ми щось там, не знайдемо. Подивимось. Знову білок ганяє. Ось, друзі, ще є така знахідка у нас. Але то вже, то вже все. Бачите, який велетень гриб білий, але він вже все своє віджив. Що ж, йдемо далі? Так. Це що у нас? Шапочка похожа як на білому грибові. Так і є білий гриб. О. От такий змучений життям, але білий. Заберемо. Дивимось далі. Сонце вже близиться до обрію. Вірніше, воно вже за горою там сховалося. Однак то ще не обрій. Ще вечір. Але вже наближаємося потихоньку в напрямку дому йдемо шукати гриби. Джері десь за білками бігає далі. А у нас наступна знахідка така. Такий гриб. Такий красень тут росте. Бачите? Файний гриб. Хороша знахідка. О, чудовий гриб, друзі. О, о, краса. Прекрасний гриб. Файний. О. Забираємо корзинку. Йдемо далі. Так що, друзі, якось така у нас сьогодні прогулянка за грибами получилася. От такі знайшли грибочки. Вибачайте, що не чищені.
<laughs> Ножика лишив разом з опеньками. У сумці як лишив. Надіюся, що сумку ніхто не знайде і не забере. Ну, я її прикрив і так надіюся, що її ніхто не помітить і не забере. На вечір мало хто ходить на гриби. Не так багато, так що. Але просто гриби прийдеться чистити всі вдома. Буде трошки роботи. Нічого, почистимо. Було би що. Потихоньку повертаємось додому. Да, краса. Ну, вже повертаючись додому, зустрічаю ще прямо на дорозі от такого червоноголовця молоденького. Теж заберемо. Йдемо далі. Муримухи багато. От сюди муримухи червоніють. От такі. Ого, ого, муримухи. А тут красень. Чуть його не пропустив. Ви бачите? Бачите, як він виріс. Краса, краса. Дивимося, чи нема ще десь. Так, це ні. Ну, раз таки є, то треба передивитися. Ну, поки не бачимо. Поки другого не бачимо. Ніби нема. Добре, йдемо далі.
Повільніше будемо йти, а то можна пропустити білих грибів. Вже фактично повернувшися до місця, де я лишив корзинку. Отут у гілках щось помітив, щось велике. Зайшов, глянув, а то дивіться, який красень виріс. Ого! Не знаю, чи він буде ще добрий. Не знаю навіть. Не, червивий. На жаль. Що ж, шкода, не встигли. Поставимо його так на дерево. Нехай висіває спори. І йдемо далі. Так, друзі. Тут залишив сумку з опеньками. О, ніхто її не забрав. Опенька на місці. Що ж, забираємо і йдемо додому. Знайшли ми сьогодні, друзі, отаку кількість грибів, як ви зрозуміли. Джері! Джері, ти де? О, і Джері тут. О, ти молодець. Охоронець наш. От, досить пізно ми йдемо, вже повертаємося додому досить пізно. Вже починає вечоріти, темнішати, вже швидше до ночі. Так що, друзі, яка в нас вийшла сьогодні прогулянка. Всім дякую за перегляд. Міцного здоров'я, мирного неба над головою. До наступних, друзі, наших зустрічей.